У нас поповнення в списку згадок України в аніме й манзі. Цього разу потішив автор Golden Kamuy Сатору Нода. Його нова манга Dogs Red розповідає про шкільну хокейну команду. Це традиційний спокон з жорсткими тренуваннями, вихованням чемпіонів та боротьбою за першість. Один із героїв грає у японській збірній, і в новому розділі він поїхав на матч до України. Події манги розгортаються в 2011-му, тому тему війни тут не піднімають. Основний акцент розділу був на знайомстві з японськими хокеїстами, але нам все ж показали Майдан Незалежності та Палац спорту. А ще герої сказали, що українські хокеїсти високі і кремезні, прямо як робокопи. Дуже приємно бачити Україну в такому повсякденному контексті. Почитати мангу англійською можна на сервісі Manga Plus. А я нагадаю, що у нас на каналі є цілих декілька відео про Україну в аніме та манзі. Усі посилання в описі. Усім привіт! З вами пан Юра та свіжий випуск новиняшок. Сьогодні продовжу розбирати лавину анонсів манги і манхви, адже мангапокаліпсис у самому розпалі. Розповім про важливий збір книжкової спільноти, раптовий тренд українського яою та дуже дивне аніме про дружину молодшокласницю. Налийте собі щось прохолодне, хапайте смаколики та вмощуйтесь позручніше. Ми починаємо. Минулого разу я дещо затупив і не розповів вам про всі анонси з фанкону, тому продовжу зараз. Мімір Медіа і далі розвивають лінійку корейських вебтунів. Вони презентували серію «Одного разу я стала принцесою». Історія розповідає про дівчину, яка раптово опинилася в тілі принцеси. З одного боку, народитися зі срібною ложкою в роті не так вже й погано. Та от тільки бідній принцесі судилося загинути від рук власного батька Клода. Чи вдасться їй уникнути цієї долі? З манхвою не знайомий, але кажуть, що штука надзвичайно популярна. Всього в серії 9 томів, перший вийде з твердою обкладинкою у стандартному форматі мімірів. Вартість передзамовлення 420 гривень, реліз запланований на осінь. Також видавництво відкрило передзамовлення на лихі обкладинки 4 і 5 томів, тільки я візьму новий рівень. Реліз заплановано на літо. А терміни виходу третього тому «Магія поверненого має бути особливою» більш розмиті, його просто обіцяють випустити цього року. Подобаються мої відео? Якраз час поставити вподобайку. Вам навіть не треба відео на паузу ставити, зате це дуже допоможе в просуванні ролику. Дякую! Varvar Publishing серйозно взялися за мангу, манхву та навіть манфру. Детально розбирати буду, як з'явиться більше матеріалів і передзамовлення, а зараз просто перечислю усі серії. Нам слід очікувати манга-горор Пігмаліон, манхву про виживання дітей на війні Край неба, також відома як The Horizon, манхву про фокусника Звуки магії, доволі популярна штука, має серіал на Netflix, постапокаліптичний манхва-горор Небо в безодні, він же Distant Sky. І нарешті відому французьку серію Вакфу. Сафран анонсували манхву «Хроніки чаювання». Розповідає про те, як у 1865 році на Тайвані почали вирощувати та виготовляти чай улун. Серія завершена, всього в ній 5 томів. Коли почнуться передзамовлення, поки не повідомляють. Слізно прошу вас, після перегляду цього відео піти подивитись мій огляд на блакитний період. По-перше, там нема спойлерів, зате є багато цікавого про цю історію. Клятий алгоритм не показав це відео більшості з вас, а повірте, воно варте вашої уваги. Дякую.
Уже після фанкону мальопуси продовжують завалювати нас новою мангою. Вони відкрили передзамовлення на другий том «Самітниці рокерки», четвертий том «Останньої подорожі дівчат», другий том «Міста, де немає лиш мене», п'ятий том «Порцелянової лялечки» та оновлені фірмові білі торбинки. Також вони поділились топом продаж з фанкона. Очікувано всю п'ятірку окупувала манга, а саме Том Є том перший, Самітниця рокерка том перший, Темний дворецький том перший, ви не повірите, Йорха том перший і, звісно, Я стала лиходійкою том перший. І тільки на шостому місці опинилась кулінарна книга по Відьмаку «Відьмак Стронг». До речі, про Відьмака. Вовкулаки не стали довго чекати і відкрили передзамовлення на «Побачимось у мріях», про який я розповідав у минулому випуску. Крім самої історії, в розділі додаткових матеріалів буде артбук із замальовками вулиць, будівель та крамничок, який є важливою частиною цього твору. І нарешті мольфари, які теж вивалили серію нових передзамовлень манги. А саме, У горах божевілля другий том, Дівчинка з того боку четвертий том, Вовчі діти Аме та Юкі том другий, Доля, основний наказ Тлінна зоря том другий та Наречена чаклуна том четвертий. Випустити планують у другій половині серпня. Будь ласка, підтримайте нас на Buy Me a Coffee або одноразовим донатом на Моно. Створення цих відео можливе тільки завдяки уже існуючим донатам. Якби не вони, то контент просто перестав би виходити. Тож долучайтесь, якщо вам справді подобається цей канал та відео на ньому. Дякую. Але за всіма цими анонсами не варто забувати про головне. Війна триває, і нашим захисникам дуже потрібна ваша допомога. Тому доєднуюсь до збору книжкової спільноти «Книголють» та відкриваю допоміжну банку в 100 тисяч гривень до основної мети в 1,5 мільйони. Збираємо на 3 Мавіка, 4 антени Avenger, позашляховик та 4 зарядні станції Джекері. Напрямок дуже гарячий – Куп'янськ, Харківщина. Я знаю особисто людину, в чий підрозділ піде усе добро, тож не скупіться, кожна гривня дуже важлива прямо зараз, от вже, от пішли і задонатили. В якості призів до збору у нас купа манги, фігурок, мерча та всього, що ви так любите. От зараз воно все буде десь на екрані. Якщо хочете детальніше подивитись фотки, то ідіть на мій телеграм-канал Банкай Семпая, я там все вже запостив. Найбільший донатор зможе вибрати собі один приз. Решту розіграю між усіма випадковим чином, тобто 1 гривня чи 10 тисяч, шанс виграти є у всіх. Розіграш проведу, як тільки завершимо збір. Посилання на банку залишаю в описі. Будь ласка, не ігноруйте, дуже потрібна ваша допомога. Твіттерське арт-ком'юніті продовжує дивувати нестандартними підходами. Раніше в нас вже був сегмент про те, як пса Патрона почали перемальовувати в образах різноманітних аніме-героїв. Від Джоджо з Годжо Сатору і аж до Сейлор Мун з Мадокою. А тепер твіттером пішов тренд на яой перемальовки. Сцени з мультфільму про козаків. Там козак хоче купити черевики у чорта, а той взамін просить душу. Зі зрозумілих причин повноти, скажімо так, контенту я показати не можу, бо Ютуб мене забанить, їй богу забанить. Але просто скажу, що козак побував і у ролі Дома, і Саба, і навіть Гачімучі та Юрі Парочки. І якщо ви не зрозуміли половину з цих слів, то може так і треба. Ух, Твіттер, ніколи не зупиняйся, це дуже весело.
フラッシュバックが
Сьогодні до нас в рекламному сегменті повертається найсмачніша кава від 25 Coffee Roasters. Ці чудові хлопці та дівчата уже спонсорували нас і, скажу чесно, з того часу п'ю тільки їх кавусю. Тож, коли вони написали про повторну інтеграцію, ми з дружиною залипли в їх сайт, обираючи щось посмачніше. Цього разу у нас Танзанія, Ефіопія та супермікс дріпів. Скажу відверто, дріпи з минулого разу уже все, тож нові були якраз вчасно. Перепробував усю каву з нового паку, дуже смачно, а головне, бодрить та освіжає. Чесно кажучи, щиро радію такій співпраці. Якість нашого кавового життя непогано так піднялась. А щоб якість піднялась і у вас, у мене для вас приємний сюрприз. За промокодом MANGUA ви отримаєте 20% знижки на зернову каву, окрім дріпів, комбо та дегустаційних наборів. Промокод буде дійсний цілий місяць до 24 липня. Усі посилання в описі. Смачного! Аніме «Ельфійка не може схуднути» влаштувало колаборацію з Японською асоціацією картоплі фрі. Зараз асоціація проводить конкурс на виготовлення найкращої картоплі. Ельфійка Ельфуда стала офіційною амбасадоркою організації, а Сея Аясо Іто буде в складі конкурсної комісії. В цій новині мене найбільше вразив факт існування Японської асоціації картоплі фрі.
腹筋すごいです。
З'явився новий трейлер аніме «Моя дружина стала молодшокласницею». Історія розповідає про чоловіка Кейскі, який вже 10 років не може оговтатись від смерті дружини Такае. Одного дня до Кейскі приходить маленька дівчинка та стверджує, що вона реінкарнація його дружини. Тепер їм доведеться надолужувати втрачений час, а заодно і придумати причини, чому 10-річна дівчинка навідується до 40-річного чоловіка. Початок трансляції заплановано на жовтень. Я навіть не знаю, що тут ще можна сказати. Вже цього тижня стартує прокат фільму Blue Lock Episode Nagi, а видавництво «Наша ідея» підготувало сюрприз для глядачів із Києва та Львова. У четвер, 27 червня, можна буде сфотографуватись із косплеєрами франшизи перед вечірнім сеансом. Івенти будуть відбуватись перед сеансом 18:00 у київському River Mall та 18:15 у Форум Львів. Ще зовсім недавно сам факт прокату аніме в кінотеатрах був уже великою подією. Впевнений, далі буде тільки крутіше. На видавництво Кадокава скоїли величезну кібератаку. Спочатку працівники намагались локалізувати поширення вірусу, але згодом прийняли рішення відключити всі заражені сервери від системи. В результаті відеосервіс Ніконіко повністю не відновиться аж до кінця липня. Частково зламались послуги замовлення книжок, дистрибуція електронних версій та система розподілення книжок у магазинах. Також не працює система бухгалтерії, монетизації музики, продажу квитків та онлайн-репетиторства. Нічого собі, в них є онлайн-репетиторство. Звісно, прикро за Кадокаву, але якщо будуєш великі онлайн-сервіси, то й будуй належну систему охорони. А тепер швидкі новини. Вийшов тизер live-action адаптації Оші но Ко. На головні ролі тут взяли відомих айдолів та акторів, тож вони зовсім не схожі на школярів. Початок трансляції серіалу заплановано на 28 листопада.
Рекап фільм «Самітниця рокерка» стартував з першого місця в японському прокаті. За вікенд він заробив 1,4 мільйона доларів, що дуже непогано. Цікаво, а є шанси на те, що фільм таки привезуть в Україну? Дуже цікаво. Аніме «Підземелля смакоти» очікувано отримає другий сезон. До речі, дуже раджу. Колись читав мангу і мені не зайшло. Але, як виявилось, я зупинився за крок до місця, де почалось найцікавіше. Буває і таке. Після виходу нового трейлеру Arcane стало відомо, що другий сезон стане фіналом історії. Реліз заплановано на листопад. Дуже круто, що ми отримаємо цільну історію, яка розповість те, що хотіла, і ніхто не буде доїти її зайвих 8 сезонів. Анонсовано аніме-адаптацію бойового шонена Гачіакута. Пару років назад це був дуже гучний хіт в Японії. Подивимось, чи полетить франшиза після аніме. Анонсовано третій сезон аніме Spy Family, поки без подробиць. Почалась фінальна арка манги Оші но Ко. Якось швидко вони. Другий сезон аніме «100 дівчат, які дуже-дуже-дуже-дуже-дуже тебе кохають» вийде в січні 2025 року. Десь возрадувалась одна ліга крінжі. Анонсовано аніме-комедію про депресивного айдола Taimon's B-Side. Вийшов великий трейлер до нового аніме студії Ponoc під назвою The Imaginary. Студію Ponoc заснували вихідці з Гіблі, а режисер конкретно цієї анімехи малював для вас ще принцесу Мононоке, Порко Россо, Віднесених привидами та купу іншої годноти. Реліз на Netflix 5 липня, обов'язково до перегляду. Завершилось аніме «Нестерпні прибульці», нова адаптація культового ромкому Руміко Такахаші. І враховуючи натяки видавця, Ранма 1 друга може бути наступною. За чутками, замість нового сезону «Вбивці демонів» нас чекають три повнометражні фільми. Не дивує, враховуючи, як добре збирали гроші попередні релізи в кіно. З'явились нові кадри аніме-фільму «За володарем перснів». Здається, це щось типу приквелу. Перші 20 хвилин показали на міжнародному фестивалі анімаційних фільмів в Венесі. Публіка зустріла їх бурхливими оплесками. Другий сезон «Вежі Бога» почне трансляцію 7 липня. О так, який же я радий нарешті. Макдональдс зробив коротке рекламне аніме про відьмочку Кікі на честь нового меню в Японії. Авторка «Темного дворецького» бере перерву для підготовки фіналу історії. Чудовий шанс мальопусам наздогнати японський реліз. Яка там дистанція? Томів 30? Я вірю у вас, мальопуси. Загалом з'явилось якось надто багато новин про паузи в публікаціях манги. Наприклад, Юрій, це моя робота йде на безстрокову перерву через хворобу мангаки. В принципі, нічого нового, але завжди сумно читати такі новини. Автор Удзакі хоче гуляти зупинив публікацію через наслідки ковіду. Манга «Моя історія з Ямадою 999 рівня» не повернулась в журнал у визначений термін. Мангака продовжує страждати через проблеми зі здоров'ям і не знає, коли зможе відновити роботу. Художник адаптації One Punch Man взяв паузу на 2 місяці через проблеми у плануванні. А оце якраз не дивно, Мурата там і аніме малює, і студію свою зробив, виглядає, що взяв на себе забагато роботи. Манги «Магічна битва» та «Моя геройська академія» пропустять 2 тижні публікацій. По геройці причину не пояснюють, а от по магічці Геге Акутамі скаржиться на хворобу та незрозумілий стан.
А автор комедійної манги по Elden Ring пішов у відпустку, аби терміново пройти нове DLC. Анонсовано продовження аніме «Токійські месники», поки без подробиць стосовно дати та формату релізу. Аніме One Piece святкує 25-ту річницю. На честь цього аніме прорекламували на величезній 112-метровій сфері у Лас-Вегасі. А компанія Uniqlo запустила нову колекцію футболок. На Netflix вийшов анімаційний фільм Ultraman Rising. Відгуки про нього доволі позитивні. Подивитись можна з українським дубляжем та субтитрами. Манга Какегуруй повертається до публікації 22 липня. З'явився цілий ряд новин про твори Хіро Машіми. Анонсовано RPG Fairy Tail 2, яка вийде взимку на Switch, PlayStation та ПК. Манга Eden Zero завершилась, за нею розробляють RPG у відкритому світі. А за грою Фармаджа, до якої Машіма створював дизайн персонажів, навпаки, анонсували аніме. Санда, нова манга авторки Beastars, завершиться через 4 розділи. Аніме Ninja Kamui продовжили на другий сезон. За серією файтингів Guilty Gear анонсовано аніме. Live-action фільм по манзі Cells at Work вийде у грудні. Дякую, що додивилися аж сюди. Як завжди, з вас вподобайка, підписка та поширення у вашому аніме-чатику. А з мене нове відео наступного тижня, можливо, навіть не одне. А якщо після донату на Книголють у вас залишилось ще трішки грошей, то підтримуйте нас на Buy Me a Coffee, як це зробили ось ці мімімішні люди. І не забувайте глянути огляд на блакитний період. Посилання уже на екрані. Цілую в носика. Няв-няв. А сьогодні ласки дуже хоче пані Тоф.